Що ж, вітаємо вас. Вітаємо вас, шановні переможці відкритого патріотичного фестивалю конкурсу «Народ-герой героїв появляє». Ми розпочинаємо урочисту церемонію вручення дипломів. Слово надається голові організаційного комітету фестивалю конкурсу, ректору Київського університету імені Бориса Грінченка, доктору філософських наук, професору, академіку Національної академії педагогічних наук України, повному кавалеру ордена за заслуги Віктору Олександровичу Огнев'юку.
Доброго дня, вельмишановні учасники сьогоднішнього дійства. Насамперед, щиросердно вітаю кожну і кожного з вас з Днем Незалежності України. Хочу щиро побажати перемоги Україні і їй, і процвітання їй, щастя і миру, злагоди кожній родині, успіхів кожному з вас. Хай ваші таланти примножуються, приходять нові успіхи і нові досягнення. Насамперед хочу сказати про те, що у відкритому патріотичному фестивалі-конкурсі «Народ-герой героїв появляє» взяли участь майже тисячу п'ятсот учасників, які надіслали одну тисячу п'ятсот шістдесят сім заявок. Тобто в нас був такий загальнонаціональний патріотичний рух. Було двадцять три номінації у різних вікових категоріях. Вік учасників від чотирнадцяти до тридцяти років. Творчим доробком поділилися мешканці всіх регіонів України. Найбільше заявок на фестиваль прийшло з міста Києва шістсот вісім, Харківської області двісті шістдесят шість, Дніпропетровської сто п'ятдесят одна заява та Миколаївської області сто сорок вісім. Це ті регіони, які стали лідерами по кількості учасників. Хочу сказати, що зараз дуже складний час у Харківській області, Миколаївській області. І попри це, наші учасники виявили свої патріотичні почуття через творчість, через ті проекти, в яких вони взяли участь і представили. Хочу побажати, щоб якомога швидше ці землі, які сьогодні піддаються нещадним обстрілам рашистами, були звільнені від цієї нечисті, і ми з вами відсвяткували перемогу, а ви здобули спокій і натхнення, можливість вчитися, працювати і творити. Фестиваль, конкурс проводився у двох категоріях – професіонали та аматори. Більше вісімдесят відсотків учасників віднесли свій мистецький доробок до аматорського.
Фестиваль-конкурс оцінювали сто два члени журі. Я хочу насамперед їм висловити велику подяку за їхню волонтерську роботу, бо ніхто нікому не платив грошей за участь в цій праці, за перегляд результатів конкурсу, за дуже уважне ставлення до кожного конкурсанта. Це визнані митці, відомі в Україні та світі. У складі тих, хто визначав перемогу, п'ятнадцять народних та вісім заслужених артистів України, двадцять сім заслужених діячів мистецтв, десять лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка. За результатами оцінювання журі п'ять учасників в різних номінаціях здобули гран-прі. сто п'ятдесят шість отримали диплом першого ступеня, сто шістдесят три другого та сто двадцять третього ступеня. Шановні учасники нашого відкритого патріотичного фестивалю конкурсу «Народ-герой героїв появляє», я вітаю вас із перемогою, з вашими досягненнями. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, ще більшого натхнення, ще більших перемог і щиро бажаю всім нам перемоги над рашистами, єдності нашої держави, процвітання в Україні. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Слава! Дякуємо Віктору Олександровичу. Шановні лауреати, щиро дякуємо вам за участь у фестивалі-конкурсі «Народ-герой героїв появляє». Дякуємо за неповторну творчість, за теплоту і натхнення, за непереборну віру у силу мистецтва і палку любов до України, яка талановито втілена у ваших роботах та виступах. Маємо надію, що ви станете учасником відкритого патріотичного фестивалю конкурсу і наступного року. А зараз пропонуємо вам перейти на сайт фестивалю конкурсу та переглянути фільм-презентацію вручення дипломів лауреатів та вітання переможцям від голів журі у рубриці «Лауреати двадцять двадцять два». Що ж, дякуємо усім. Все буде Україна, Україна обов'язково переможе і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!
Героям
слава! Дякуємо, дорогі учасники. Можливо, хтось щось хоче сказати про участь, про свої враження від участі в конкурсі. Ми будемо дуже раді вас послухати.
Я хотіла б сказати, Щиро подякувати за таку можливість, бо це дійсно, коли гармати так працюють на всю, то музи мовчати не повинні, бо це рятує не тільки загалом нашу культуру, нашу націю, так, а кожного з нас, тому що кожен доклав до участі в конкурсі зусиль, кожен створив якусь унікальну роботу в будь-якій сфері, в номінації. І особисто для мене цей конкурс теж був важливим, бо пісня, яку я створила, це були мої всі емоції, емоції кожного з нас, весь цей біль, який ми пережили і також продовжуємо так, на жаль. І я сподіваюся, що скоро ми всі почуємо пісню про перемогу нарешті. Тому бажаю всім також віри, надії і зі святом незалежності. Тримаймося.
Щиро дякуємо, пані Вікторія.
Щиро дякую.
Я теж хочу привітати від діаспори українців з Лондону, всіх в Україні і в різних куточках світу, бо нашого світу по цілому світу, нашого світу по цілому світу.
О.
Дуже, дуже важливо те, що ви робите, тому що ми маємо пам'ятати, що крім того, що ми творимо, ми виливаємо те, що у наших душах є, ми ще ведемо потужну інформаційну війну, в якій ми мусимо перемогти, бо тільки з перемогою інформаційної війни ми переможемо у тій тілесній кровопролитній війні, тому що ми через слово передаємо оту всю нашу правду і історичну, і правду сьогодення, і також даємо величезний енергетичний заряд у слові, заряд віри, надії, впевненості у тому, що перемога буде за нами. Бо великого ми роду і родини, брати і сестри всі по крові, певна річ, зродились ми великої години, лунає гасло, як стаємо пліч-о-пліч під стягами держави і свободи, тверді, міцні, незламні, мов граніт, єднає нас стремління перемоги. Соборна Україна. То завіт. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Добрих звісток про перемогу вже сьогодні.
Дякуємо, дякуємо. Привіт Великій Британії, правильно?
Так.
Обов'язково.
От я вже одягнута, бо ми йдемо на відзначення Дня Незалежності України на Даунінг-стріт перед резиденцією прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Він дуже гарно маками, не маками, а соняхами і голубими квітами прикрасив вхід на Даунінг-стріт. Так що приєднуйте до нас через місяць.
Борису Джонсону і всіх учасників вітання. Він справжній Патріот України, можна так сказати про нього.
Дякую, передамо. Так, ми перший місяць
Британщині передавайте вітання. Британщині вітання передавайте.
обов'язково, дякую. Ми перший місяць були кожного дня на Даунінг-стріт, на Трафалгарській площі в самому центрі, перед парламентом е, по п'ять-шість годин. А з березня міс-, е, з квітня місяця ми працюємо в режимі три рази в тиждень перед резиденцією парламенту. Ми проводимо наші протести і вимагаємо більше зброї для України, вимагаємо, е, будемо людей, щоб ставали разом з нами і разом зупиняли оцю кровопролитну війну, яка є, захист, щоб нам захистили небо, і даємо знати, що ми просто, Україна, стали протектом у цій борні між злом і добром, і що ми захищаємо цілий світ, тому вони мають стати з нами.
Щиро вам дякуємо, щиро вам дякуємо. Це дуже важливо відчувати сьогодні підтримку українців в усьому світі і спонукати до цього лідерів інших держав.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що ви також стоїте в тих умовах за нас усіх.
Шановні учасники, хтось має ще висловити свої емоції, хтось бажає?
Ну, насправді я дуже шокована, що е, стала переможцем саме в номінації «Проза», тому що я вважаю, що я більш сильна в поезії. Тому це для мене така несподіванка, і я вражена, і спасибі, що е, ви приділили увагу, ознайомилися з моєю творчістю. І я дуже вдячна всім членам журі і вдячна взагалі організаторам за можливість взяти участь у такому конкурсі. Це дуже для мене престижно, почесно. Я це дуже ціную, низько вклоняюся перед вами. І я розумію, який це труд. Дуже вам вдячна.
Може, ми присутні при народженні видатної прозаїкині.
Ну, все, все можливо, але в мене, в мене є три видані поетичні збірки, там прози дуже мало і є матеріали для четвертої.
Дай Боже! Дякуємо вам.
То
Так, збірки називаються «Лови момент», «Про все потроху», це в співавторстві з синочком, і «Любовна лірика». А зараз планую видати «Зоряні перли».
це дуже круто, пишіть, видавайтеся, і вас обов'язково будуть читати.
Так, я свої збірки дарую бібліотекам, ну, спочатку так, тому що, ну, можна сказати, початківець. Я ще тільки розкручуюся, хоча першу збірку я видала, здається, в тринадцятому році, другу в двадцятому і третю, а четверту ось планую цього року, мабуть.
Дякуємо, дякуємо вам. Шановні учасники, хтось іще висловиться, чи усі переходимо за посиланням і отримуємо вітання від вельми шановних членів журі.
Пані Вікторія Гнатюк хотіла, вона зараз руку тримала. Прошу.
Так. Доброго дня, зі святом усіх, з Днем Незалежності. Вам вітання з Вінниці, від Вінницького торговельно-економічного інституту. Хочу сказати, що взагалі конкурси такого роду і творчі конкурси, вони згуртовують, згруповують, надихають і, ви знаєте, розвивають більше дійсно таких патріотичних вподобань в кожного учасника. І я хочу сказати, що пісня з давніх давен крокує з справжнім українцем, вона лікує душу. Українське слово, мудре слово, воно веде нас вперед без перешкод. І, ви знаєте, я пишаюся, що в мене талановиті е, учні, яких я навчаю. Я пишаюся тим, що я українка, я пишаюся тим, що скільки багато творчих людей е, проживають на нашій благодатній землі. Тому бажаю нам звершень, бажаю швидкої перемоги, тільки переможної, веселої пісні в душі і ніколи в житті ні про що не жалкувати, а тільки насолоджуватися. Миру нам, перемоги зі святом. Дякую, що у нас є такий конкурс, дякую, що є такі творчі люди.
І вам дякуємо. Бачу дві підняті руки. Прошу, Євгене, модерувати, швидше реагувати. Бачу Олена Заверуха і Андрія Дам'ян. Ну, почнемо з Олени Заверухи. Прошу вас.
Давайте, Олено.
Щиро дякую. Слава Україні! Усіх вітаю зі святом. Будучи членом журі номінації хорових колективів, а також диригування, і бачачи результати, знаючи, які були номінації, хочу зазначити, що наша молодь дуже талановита. Всі тримають мистецький фронт. І хочу всім подякувати за вашу працю. Дійсно, результати хороші, вони вражають. І хочу побажати всім, звичайно, розвитку, професійного становлення. І нехай вас надихають лише гарні події на те, що ви творите. Дякую.
Дякуємо, пані Олено. Пане Андрій.
Пан Андрій Адам'ян там руку тримає. Просимо вас.
Слава Ісусу Христу! З вашого дозволу хочу теж додати пару слів вдячності за можливість прийняти участь, долучитись до всеукраїнської такої події мистецької, бо втративши можливість <clears throat> реалізувати свій мистецький потенціал, ви знаєте, дуже, дуже потішила саме така нагода, і я взагалі щасливий бачити себе в списку переможців. Неочікувано, враховуючи, що було записана пісня моя авторська на диктофон, знята на телефон. І, ну, єдине, я думаю, що допомогло перемогти, то наша душа, яку ми вклали з дітьми в ту пісню. Я відчував, що вона дуже на часі і має бути видана. Е, вибачте, можливо, за мій <clears throat> не дуже належний вигляд. Я зараз знаходжусь в Карпатах на Львівщині. Вітання вам. Ми з волонтерами з усієї України будуємо притулок для біженців.
І тому я дуже щасливий отримувати такі новини. Дуже дякую вам, організаторам, дуже дякую всім учасникам, хто долучається і підтримує наш мистецький фронт. Ми обов'язково такою потужною громадою переможемо, в тому немає ніяких сумнівів і іншого виходу. Я вас вітаю всіх зі святом, міцного здоров'я. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам за
Героям слава.
Героям слава!
вашу небайдужість в усіх відношеннях. Так, пані Оксана, так, я правильно розумію?
Валерій Лимаренко хоче нам сказати.
Шановні учасники конкурсу, вам усім привіт з сонячного міста Миргорода і також від чотириразового Грінченківця. Дуже приємно було в таких домашніх обставинах, в умовах родини брати участь в цьому конкурсі. Дякую шановному пану ректору за таку чудову можливість себе проявити, реалізувати всіх учасників в мистецькому плані, особливо в умовах війни, коли мистецькі події, ну, проведення мистецьких подій трішки ускладнилося і кількість концертів зменшилася, нівелювалася, щось перейшло в онлайн, щось, на жаль, скасувалося. А тут всі учасники мали можливість себе проявити, показати свій рівень і підсилити мистецький простір України. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава, дякуємо, Валерій.
І вам дякуємо.
Героям слава!
Пане Дмитро.
Ну, чотири рази Грінченківець дорівнює чотири, чотирьом званням героя, мабуть.
<laughs> Ну, насправді, я дуже люблю е, Київський університет імені Бориса Грінченка. З, з вами знаходжуся з дві тисячі чотирнадцятого року, тому якраз весь <laughs> ну, складний для держави період я переживав і переживаю в Київському університеті Бориса Грінченка. От а, якраз в двадцять першому році от став четвертим, <laughs> чи в четверте Грінченківцем магістром.
Добре. Так, хто в нас там?
Можна я, я перепрошую, можна я як керівник його на сьогоднішній день трошки додам? Сподіваємося, що після захисту буде вже п'ятий раз Грінченківцем.
<laughs> Добре, добре.
До речі, мама також стала Грінченківською, <laughs> отримала диплом магістра минулого року.
Ну, вітаємо вас.
Дякуємо. Слава Україні!
Ваша Грінченківська родина. У нас це якраз така традиція є. Я не бачу прізвище, Дмитро підняв руку. Прошу, Дмитре, вас.
Доброго дня, шановні присутні. Я, мене звати Дмитро Кличков, я випускник Київського університету імені Бориса Грінченка дві тисячі двадцятого року. Навчався на історико-філософському факультеті. Щиро вітаю вас усіх з святом Дня Незалежності. Щиро дякую тим, хто мене запросив взяти участь у цьому конкурсі. На даний момент зараз я обороняю Україну. Дякую вам всім за підтримку, за те, що підтримуєте. Дякую всім за те, що, те, що ви просто є. Слава Україні!
Героям слава! І вам!
Героям слава!
Ми вам також дякуємо, Дмитро, що ви на захисті нашої країни. Назар Дем'янчук теж хоче висловитись.
Так, хочу, так, хочу висловитись.
Послухаємо вас.
Хочу в першу чергу подякувати ректору за е, таку організацію цього конкурсу. І тут найваж-, ну, ва-, найважливіше і, мабуть, мрія кожного із нас зараз – це щоб ми обов'язково перемогли. Сьогодні вітаю е, всіх зі святом Незалежності України і щоб оця головна мрія, яка у них у нас є зараз перемогти, щоб обов'язково збулася якнайшвидше. І ще раз дякую за організацію. Дуже було приємно брати участь в такому конкурсі. Дякую.
Ми, Назаре, в нас немає альтернативи. У нас один вихід тільки з цієї ситуації – перемога України над рашизмом.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Перемога обов'язково буде. Що ж, шановні учасники, ми усім вам дуже дякуємо і ще раз за участь. Обов'язково, обов'язково подавайте заявки, подавайте свої роботи наступного року. Наступного року наш конкурс, наш фестиваль-конкурс обов'язково відбудеться. І ми усіх чекаємо і сподіваємося, що учасників буде ще більше, тому що у вас є багато також творчих знайомих, я сподіваюся, яким ви обов'язково порекомендуєте взяти участь у нашому фестивалі-конкурсі. Слава Україні! Ми усім дякуємо. До нових зустрічей.
Героям слава!
Переходьте, переходьте за посиланням і отримуйте свої, і отримуйте свої привітання.
Героям слава!
Дякуємо вам.
Ще раз Днем Незалежності всіх і процвітання нашій державі після нашої перемоги.
А скажіть, будь ласка,
В цьому ми не маємо жодного сумніву з такою талановитою, творчою, креативною молоддю. Слава вам!
героям слава!
Героям слава!